Далі будемо говорити про невдалу спробу арешту. Слідчі антикорупційного агентства стикнулися з опором під час спроби затримання колишнього президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. Тисячі прихильників зібралися біля резиденції в останні дні, щоб виступити проти імпічменту Юна, і заблокували його арешт. Деякі з них були силою розігнані поліцією. Ордер на затримання діє до понеділка, і слідчі мають час до цього терміну, щоб його виконати. Якщо Юна заарештують, його доставлять на допит, а далі у центр утримання під вартою.
Місце спокою та ментального відновлення. На Прикарпатті волонтери створили реабілітаційний центр для ветеранів. Серед гір та тиші військові зможуть знайти новий шлях до себе та відновити сили для подальшого життя. Облаштовували його два роки майже з нуля. Віталія Когоч, наша колега із Івано-Франківська, розкаже докладніше.
Як чисте гірське повітря може зцілювати душу, з власного досвіду знає ветеран добровольчого батальйону «Донбас» Петро Салама. Він приїхав на Прикарпаття півроку тому і вирішив тут залишитися.
В свій час я сюди приїхав тільки тому, що в мене були е, напади агресії. І коли я сюди приїхав, е, ну от буквально за тиждень, за два, я зрозумів, що з війни можна повернутися. Що ці всі напади, що всі ці депресії, безсонниці, вони не назавжди.
Петро демобілізувався у дві тисячі шістнадцятому році за станом здоров'я. З того часу він двічі проходив реабілітацію. Оговтатись від пережитого йому допомогло саме середовище, в якому він перебував.
Це надзвичайно. Ну, для нас це дивовижа, гори, отам неподалеку є річка, ну, цей шум річки, ну, не треба нікуди їхати. От буквально двісті-триста метрів і ти ощущаєш себе надзвичайно.
Ще два роки тому тут була звичайна хатинка в гірському селі, а потім її придбали волонтери і звели заклад площею майже триста квадратних метрів. Добудували другий поверх та облаштували додаткові приміщення. Тепер тут десять кімнат та все необхідне для проживання двадцяти п'яти людей.
Жінка, яка продавала нам цю ді- е, хату, то вона говорила, що я без ділянки її не продаю. Мені тут вже нічого не треба в, е, в селі, я тут не живу. І я просто е, від, від- продаю її лише разом з хатою. І мені потрібна була ділянка, бо ми готові були будуватися з нуля. Я перепросив цю хату офіційно, і після того е, ми почали вже, от скажімо, е, збір коштів, е, збір матеріалів і вже відбудову.
Працюватимуть із ветеранами у центрі психологи, психотерапевти та фізіотерапевти, а також проводитимуть рефлексії, спортивні активності та арт-терапію. У тому числі планують випалювати кераміку в спеціально обладнаній печі.
Е, Можна також палити і глазуру- глазуровану кераміку. Можна підняти до тисячі двохсот градусів дровами. Е, Воно палиться десь добу, Е, десь добу, а може і більше воно остиває, це залежно від способу випалу. Можна робити також чорнодимлену, чорнолощену кераміку. Це е, з тої сторони в нас камера, там закладається е, кераміка, е, потім за- замуровується стінка, засипається, ставляться бортики і засипається землею.
У центрі команда фахівців працюватиме за програмою, яку розробили у дві тисячі п'ятнадцятому. Саму роботу розділили на етапи – восьмиденні реабілітаційні заїзди для учасників бойових дій та дводенні здебільшого для членів родин загиблих.
Що ми робимо? Перше, даємо багато ресурсу, тому що коли людина має ресурс, це першочергово. Тоді вона готова вже опрацьовувати пережиті травматичні події. Даємо багато підтримки, даємо багато ресурсу і створюємо таку родинну сімейну атмосферу.
Проходитимуть реабілітацію ветерани безоплатно, малими групами. Це дозволить більш ефективно пропрацювати травми кожного.